двадцять п'яте серпня, неділя. Світло світу. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачає прогріх останку спадку свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. Знов над нами він змилується, наші провини потопче, ти кинеш у морську глибочінь усі наші гріхи. Михея сім, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Бог найкращий світильник, бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. Псалмів тридцять шість, дев'ять. Життя Христа – це світло світу. Тому, коли псалмоспівець каже, у світлі твоєму ми бачимо світло, це рівносильно тому, що в житті Христа ми побачимо світло. Як багато людей шукають світло в темряві, ті, хто сповідує християнство, спотикаються об сердечні речі в Біблії, бо вони не використовують світло, яке зробило б усе ясним. Так багато людей відмовилося прийняти життя Христа, тому що є деякі речі, які вони не розуміють. Це було б так само нерозумно, якби людина відмовилася взяти світильник, бо вона нічого не бачить в темряві. Коли люди приймають життя Христа за своє власне і розуміють, що всі писання – це лише відображення Христа, багато складних речей у Біблії стають абсолютно зрозумілими. Набагато легше знайти річ, коли ми шукаємо її у світлі, ніж коли ми шукаємо її в темряві. Той, хто приймає життя Христа, має ключ до всієї Біблії, бо життя Слова – це життя Христа. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.